Шановні пасажири, пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.
Привіт, друзі! Це метро на Троєщину. Сьогодні у нас трошки незвичний випуск. Ми від'їхали за Київ у село Свято-Петрівське. Тут мешканці будинку, який був побудований у п'ятнадцятому році, стикнулися з такою проблемою, як жлобство сусідів.
Сейчас солнечный день.
Ну вот, да, пожалуйста.
Посмотрите на забор. Здесь ночь.
Вот отсюда даже если
В случае пожара, если не дай бог, как тушить этот дом?
Скажу, как бы я сделал по-людски, взял болгарку, нахуй срезал, блядь.
Що ви знімаєте? Та не знімайте, ну.
Ви... Нам цікаво, чи ви знали про цей забор.
Ні, не знала.
А...
Особисто сам я і не бачив.
І не бачили його.
Я тільки коли люди позвонили, я знав. Чесно, ну, не буду про себе говорити, але я би робив радикальні справи.
Ви забудовник.
Не, я не имею отношения к этому никакого.
Ви не забудовник?
Я пришел посмотреть.
А ты что здесь делаешь? Пришел посмотреть.
Ну, нам сказали, що це <laughs> забудовник е, будинку. Да, але е, мені здається, що він не дуже хоче спілкуватися. Тікає, не хоче спілкуватися. Забудовник.
Да я не знаю, кто что вам сказал.
Ну чого ви?
Забудовник не я.
Одинадцята година ранку. Люди, фактично проживаючи на першому поверсі, вони не то, що не мають доступу до світла, вони реально живуть як у підвалі. Третій поверх і ось гарний вид з вікна. Коли ви виходите зрання з чашечкою кави на свій балкон, дивитесь вперед, і що б ви хотіли побачити? От напишіть в коментарях. Забудовник Кучерина Дмитро Іванович.
Колеса автобуса крутяться, крутяться, крутяться.
Наступна станція Поштова площа.
Ми зараз стоїмо на Почтовій площі.
І ми метро на Троєщину.
Так.
<laughs> Яка велика набережна, коли тут немає машин. Тут треба теж віддати належне тому, що поставили напівсфери, заїзд на площу перекритий. Ой, ну, ну нащо його ще гіршим робити?
Ти розумієш, на якому воно, на чому воно тримається? Це пенопласт? Як це взагалі можливо?
Система Совєтський Союз.
То закрили, щоб воно не замерзло.
А
Ребята.
А як ви думаєте,
если посмотреть, это может быть человеческий разум захламлен всякой фигней.
Ні, це реально, це щось було, якийсь стовп чи що.
Та ні, ну це зрозуміло. А нормально, що от комунальники, не якісь там звичайні люди, комунальники от пляшками і сміттям.
Що було під руками, тим і зробили.
Не встигли добудувати площу, як вже перші діри.
А тут камінчики склали, диви, <laughs> як завжди.
Ой.
Ми зараз на вулиці Сагайдачного. Що?
Замість того, щоб відремонтувати фасад будівлі, вони рекламу наліпили, реклама вже вицвіла, вигоріла, вже не видно, що там написано, але вони так прикривають, прикривають сором, сором міста. Ви розумієте, у нас така політика, що ми замість того, щоб відремонтувати і полагодити, ми Ми ховаємо, воно ще більше занедбується і потім вже залишається тільки знести.
ховаємо.
От трош, трошки, трошки додати любові, і можна зробити гарний на вигляд. Е...
Ти кажи, кажи.
Ну так, тут любові немає.
Диви, пандус який класний. Не звертаєш уваги?
Це мій улюблений. Пандус збере і сам. Мені тішить око. Ось така вивіска.
Если красивая будет вывеска, и она несет эстетическое наслаждение, mm-hmm. почему бы и нет?
Просто охайну вивіску зробіть, і вона буде, я не знаю, це буде бум.
Почему бы и нет?
Є заклад, вони мають за ним доглядати. Тут вже конкретно видно. Вивіска. Це вже, ну, в їх компетенції взяти, полагодити цю штуку. Розбиту бруківку, розбитий фасад, е- ржаві лампочки.
Угу.
Ну хіба це важко замінити? Це типу гарно виглядає. Пішли до управляючої.
Вона вийшла на барабані.
Управляючий вже вийшов.
А як ви ставитеся до кондиціонерів, до вивісок на, да.
На фасаді історичної будівлі.
Не естетичні.
Не
На
Не
естетично?
естетичні?
естетичні.
А ви ж змінили щось?
Та пообламывали бы их, да и все.
Привіт. Ти в гостях у Сагайдачного. Ти,
Перекинувся, мабуть, тричі. <laughs>
ти бачиш цей стаканчик, ти бачиш пакет зі сміттям, в якому наклали квіти. Ти бачиш обмальований стенд інформаційний з мапою.
Оце, я вважаю, біль Києва.
Це реальний біль Києва, який вже тягнеться протягом десь п'яти років мінімум.
Класна зупинка, чому би ні? Е, зовні непогана така міні-кав'ярня. Поруч е, сидіння, зупинка облаштована, є смітники, є де сховатися від дощу. І чому би не ставити саме такі зупинки? Уявімо, що це все прибирається.
Ну, Шанхай.
Сумки, гаманці, пояси.
Парковка на Подолі. Це не ремонтується вже дуже довго. Ці постери, вони вже вицвіли.
Угу.
Ну от, ем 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 уже в Україні. Тобто з цього можна розуміти, коли востаннє взагалі мили цю стіну і за, за нею доглядали.
Ой, як добре, ой, як добре.
А що це таке?
Що?
А, це інсталяція, типу сміття, диви.
Це чудово.
Це абсолютно жлобська річ. Ми метро на Троєщину, і ми закінчуємо цей випуск.
Ми... Робіть красу, помічайте красу і, і ставте нам лайки.
А Катюша?
Катюшу нахрен.
Шановні пасажири, пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.